Казка про билинку і горобця. Стояла в полі билинка, і на ту билинку сів горобець молодець. Билинка, билинко, покалиши горобця молодця. Не хочу. То я піду до кіз, нехай тебе з'їдять. Кози, кози, ходіте билинку гризти. Билинка не хоче горобця молодця калихати. Не підемо. То я заключу вовка, щоб вас подушив. Вовче вовче. Ходи кози їсти. Кози не хочуть билинку гризти. Билинка не хоче горобця молодця колихати. Не піду. То я попрошу стрільця, щоб тебе застрелив. Стрільче стрільче. Ходи вовка бити. Вовк не хоче кіз душити. Кози не хочуть билинку гризти. Билинка не хоче горобця молодця колихати. Не піду. То я скажу багневі, щоб тебе спалив. Вогонь вогонь, ходи стрільця палити. Стрілець не хоче вовка бити, вовк не хоче козу душити, коза не хоче билинку гризти, билинка не хоче горобця молодця колихати. Не хочу, то я піду до води, щоб тебе загасила. Вода вода, ходи вогонь гасити. Вогонь не хоче стрільця палити. Не піду. То я закличу вала, щоб тебе випив. Воле воле, ходи воду пити. Вода не хоче вогонь гасити. Вогонь не хоче стрільця палити. Не піду. То я попрошу дуба, щоб тебе бив. Дубе, дубе, ходи вала бити. Він не хоче воду пити. Не піду. То я закличу червів, щоб тебе сточили. Черви черви. Ходіти дуба точити. Дуб не хоче вела бити. Віл не хоче води пити. Вода не хоче вогонь гасити. Вогонь не хоче стрільця палити. Стрілець не хоче вовка бити. Вовк не хоче кіз їсти. І кози не хочуть билинку гризти. Билинка не хоче горобця молодця колихатим. Кинулись черви до дуба, дуб до вола, віл до води, вода до вогню, вогонь до стрільця, стрілець до вовка, вовк кіз. Кози до билинки, а билинка налякалась, стала горобця молодця калихати. А а? -а люлі. І до сих пір колиш. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.